Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні будемо розбирати максимально цікаві новини, які стосуються напруження ситуації між ТЦК та цивільним населенням. Ми знаємо, що останніми місяцями було дуже багато інцидентів, останніми тижнями стало більше випадків, скажімо так, в яких нам говорять, що напали на працівників ТЦК, але при цьому не надають відео з бодікамер ані ТЦКшних, ані представників Нацполіції, які разом з тими проводять оповіщення. Хочуть, щоб ми вірили на слово. Що має робити влада в періоди такої соціальної напруженості? Правильно, якось зменшувати цю соціальну напруженість, якось знижувати рівень градусу, якось намагатися примирити людей. Чим насправді займається наша влада? Правильно, розпалення ненависті. Внутрішнє розпалення ненависті. По одній простій причині, на мою думку, для того, щоб відвернути увагу від корупції, яка просто процвітає в Україні. І ті заяви, які ми зараз послухаємо, як на мене, для цих людей, для представників державної влади, це для людей, яких пускають на телемарафони і на різні канали, які зараз спонсоруються за рахунок українських платників податків, випускати туди оцих людей і щоб вони трусили те, що вони розказують, то, як на мене, це злочин проти українського народу. І давайте почнемо з першого. Євген Дикий. Його завжди, скажімо так, надають йому такі регалії, як екс-командир роти в батальйоні Айдар. Так, але якщо подивитись біографію Дикого, то в Айдарі він десь там був під час АТО, може місяць, а може місяць і не був. От, списався, а в загальному дуже така, ну, гнидна істота, насправді, з дуже довгою біографією в українському, я не знаю, шоу-бізнесі, називайте це як хочете. От, зараз він став великим любителем пінгвінів, але при цьому не цурається гнати українців на війну і закликати до радикалізму, до використання зброї Збройних сил України проти цивільного населення, що напряму заборонено Конституцією України. Але знову ж таки, йому за це нічого не буде. Шити державну зраду будуть, я не знаю, Алхім, так, яка там не захотіла співати пісню українською мовою. А Дикому, який, власне, закликає до повалення конституційного ладу, нічого не буде. Бо це другое, як то говорять. І також у нас є ще декілька цікавих заяв, які ми послухаємо після цього, які також показують, наскільки це вже від представників офіційної влади, наскільки все хріново.
Загиблий ТЦКшник теж, власне, своє відвоював. От так от, якби мене перевели з фронту, а тут якась тилова потвора мені пробувала на мене кидатися, ну, чесно, я б застосовував зброю абсолютно спокійно, от як в 2014 році, як ми в Айдарі то робили. От,
В 2014 році ми, як пам'ятаємо, робили, що він робив. Подивіться просто загальну біографію Дикого. Це, я впевнений, гарантовано, що його служба в 2014 році, його травма, я не знаю, чи від мішка картошки, чи від того, що він заснув, впав з БТРа, незрозуміло, це все видумки. Просто для того, щоб тоді була мутка отримати УБД, для того, щоб потім мати пільги. Все. І дуже багато було таких туристів, аля як Дикий, які їхали туди на тиждень, пили там чарку, а через тиждень поверталися списані з травмами, і отримували УБД. Оце гарантовано той самий варіант. А він тут розказує, що якби він повернувся з фронту, то він би людей розстрілював. То ти маєш сидіти у в'язниці.
я вражений тим, що наші ТЦКшники досі не застосовують зброю, причому не попереджувально, а саме на ураження. От я розумію, чому вони це роблять. Бо в нашій
Нам так постійно говорять про те, що ТЦК – це частина Збройних сил України, правильно? Документально це так і є. Документально. Чи можна використовувати Збройні сили проти цивільного населення для їх обмеження прав і свобод? Не можна. Тобто в будь-якому випадку це вже порушення Конституції. По-друге, будь-яке використання Збройних сил України проти власного народу – це, по-перше, ламання всіх демократичних основ і засад. По-друге, це фактично внутрішня окупація, називайте це як хочете. Тому те, що говорить Дикий, це просто неприпустимо. І якщо в Україні коли-небудь щось подібне достанеться, повірте мені, що фінансування і зі Сполучених Штатів Америки, і з Європи припиниться дуже швидко. На кордоні України будуть будувати стіни і будуть розуміти, що Совєтський Союз воссоєдинився. Якщо все станеться так, як каже Дикий. Бо це тоді не буде абсолютно нічим відрізнятися від Росії, від Білорусі, від інших тоталітарних держав, які цим користуються.
державі вони не вважають себе захищеними. Бо вони розуміють, що ти таку потвору завалиш, а тебе наша ж держава, наші ж правоохоронці
Ну да, бо ти вчинив кримінальний злочин. Вони вчиняють кримінальний злочин і без того, що вони людей по вулицях не вбивають, які не хочуть виконувати їх незаконні накази у вигляді «проїдьте з нами до ТЦК». Так? Люди не зобов'язані це робити. Працівник ТЦК не має права нікого нікуди запрошувати, не має права нікого нікуди доставляти. Нацполіція, до речі, також не має жодного права доставляти людей в будівлі ТЦК.
А що стосується, в принципі, працівників ТЦК, то вони навіть не мають права навіть пальцем вас трогати. Навіть пальцем вас трогати. В них просто це заборонено законом.
Цього затаскають в судах і по слідству, і дай Боже, якщо в підсумку ти доведеш, що все ж таки ти нормально за статутом захищав себе військовослужбовця під час виконання службових обов'язків від нападу зрадника. Дай Боже,
Від нападу зрадника. Це також ще одна, боже, це просто крінжа. От все, що він говорить, це дно. Це дно, це крах демократії, це знищення України, це перетворення на Росію, це спотворення українського законодавства, реальності і всього іншого. Все, що говорить Дикий, ну, це просто абсурд. Таке відчуття, ніби він навживався дуже багато наркотиків і вийшов в телеефір оце трендіти.
якщо в результаті доведеш, а не виявиться, що ти перевищив необхідну самооборону, бла-бла і все таке. Тому да, тому ТЦКшники терплять абсолютне хамство з боку ухилянців.
Терпіли.
ТЦКшники терплять вже прямі фізичні напади, але не стріляють, бо знають, що держава не на їхньому боці в цій ситуації. І це страшно. Ну, можливо, хоча б після цієї історії, коли, на жаль, вже є саме загиблий, отут держава має відреагувати.
Бачимо, що Дикий фактично закликає до зміни законів в Україні до того стану, щоб дозволити ТЦКшникам застосовувати вогнепальну зброю на ураження, якщо людина не виконує їх злочинні накази. Хоча фактично працівники ТЦК не мають права, вони не мають права ні документи перевіряти, ні вас десь зупиняти, ні затримувати, ні кудись возити. І навіть без застосування зброї ми бачимо, в них повний карт-бланш на порушення законодавства. Дай їм ще використовувати зброю і просто почнеться в той же самий день, побачите, почнеться громадянська війна в Україні. Якщо ціллю є громадянська війна в Україні, то це введуть. От і все. А я так-то рекомендую, я не знаю, піти помити очі з милом і вуха, щоб відмити з себе оці наративи Дикого. Бо це реальна дич. Переходимо далі, друзі. Це Решетилова, наш військовий омбудсмен. І давай послухаємо, як далі накручується ситуація. Тобто ніхто не намагається навіть знизити градус. Всі намагаються далі розпалити ненависть між цивільними і військовими працівниками ТЦК. Розпалювання ненависті. Це по-другому не назвати.
Що станеться, Ольго, якщо не робити нічого і далі ігнорувати всю цю проблематику?
Соціальні конфлікти будуть посилюватися.
Ця взаємна соціальна ненависть між безвідповідальною частиною суспільства і військовою, і навколо військовою спільнотою, та, вона буде посилюватися, це буде
Ні-ні, дивіться, між військовими, між реальними військовими і цивільними немає абсолютно ніяких претензій, ніяких проблем. Проблема є між працівниками ТЦК, які порушують законодавство, і між тими, хто не хоче, щоб їх права порушували. От між ким відбувається справжній конфлікт. Якщо ми говоримо про конфлікт за те, що люди, хтось там не оновив військово-облікові дані, будь ласка, це адміністративне правопорушення. Постанова, штраф, до побачення. Все. Якщо вам не подобається таке законодавство, йдіть під Верховну Раду, бастуйте там і вимагайте, щоб його змінили. От. А не розказуйте про безвідповідальну частину населення. Безвідповідальна частина населення – це хто, наприклад? Державна прикордонна служба України, яка вивезла Міндіча на ВІП-таксі через кордон за 10 хвилин напередодні вручення йому підозри і напередодні обшуків в нього вдома. Чи хто? От чи це було відповідально? Чи далі будемо скидувати просто всю відповідальність на звичайних цивільних, які платять податки, які якось намагаються вижити і так далі? Але так-то в загальному ми бачимо, що технічно це просто далі накручування ненависті. Ніхто не намагається нічого пояснювати. Всі просто грають на емоціях. І найгірше, коли на емоціях грають офіційні державні посадові особи, як Решетилова, яка має згладжувати конфлікти, а бачимо, що вона його далі накручує. От військовий зараз послухає і скаже: о, безвідповідальна частина населення, кляті ухилянти, все, вам хана. Так?
такий дуже серйозний соціальний конфлікт, якого ми не можемо допустити. По-перше, тут мають всі усвідомити свою відповідальність. І не тільки держава. Я в цьому дописі, який ви згадували, я написала, що так, державу є за що критикувати, так, було зроблено дуже багато помилок, але
Все, що було сказано до але, це вона сказала задля галочки. Так, державу є в чому звинувачувати, так, держава зробила багато помилок, але, тобто, цього не чуємо, а тепер слухаємо, що вона хоче сказати насправді. Бо всі оці меседжі, що держава зробила багато помилок, держава винна, бачимо, що це неважливо. Повне знецінення цього. А це, на мою думку, це взагалі центральна проблема. Але давайте далі. От тепер слухаємо чітко те, який меседж вона доносить до суспільства.
Безвідповідальна частина суспільства має теж усвідомити свою відповідальність. У нас 4,5 мільйони військовозобов'язаних. А на фронті, от я буквально вчора вночі повернулася з фронту, де, вибачте, ну немає кому, от приїхало нове поповнення, батальйон, і комбат розривається, бо в нього немає ні зампотилу, ні начальника служби цивільно-військового співробітництва, нічого. Він всі функції виконує сам для того,
А де ділись попередні? Це ж тилові посади, а де вони ділись?
щоб забезпечити свою піхоту всім необхідним. І це посади, які не вимагають іти на позиції чи штурмувати
То це в нас виходить, для кого ці казочки? Тобто в нас виходить, що в нас піхоти отак от, штурмові батальйони просто розриваються від кількості особового складу, а на тилові посади немає людей? У-у. Для кого це, я не знаю. Для лохів? Оці розказні.
якісь посадки. Це посади фактично тилові, але вони теж не заповнені. Людей не вистачає страшенно.
Де, Боже, не можуть. Вони що, серед піхотинців, яких занадто багато, бо вона не говорить, що дивіться, що в піхоті в нас втрати, там є якісь проблеми. Ні, проблеми з тиловими посадами. Так підіть в піхоту, найдіть, я думаю, там знайдуться люди, які можуть працювати на цих тилових посадах. В чому ж питання? Чи щось не так? Бачимо, що наш військовий омбудсмен так, просто далі розкручує ненависть між військовими і цивільними, накручує це, підкидає, скажімо так, підливає масло в вогонь, так, чітко видно. І по-друге, дезінформує населення і військовозобов'язаних з приводу того, що їх насправді може чекати, коли вони підуть в армію. От вона сказала, що на тилові посади йдіть. Добре. А якщо людина приходить, а там тилових посад нема, йому кажуть, іди штурмуй посадку. А він скаже, а мені Решетилова сказала, що у вас тут багато, дуже, дуже багато тилових посад. І що? Вона несе якусь відповідальність як посадова особа за свої слова? Ні. Це все попіздеть. Але знаєте, це можемо ми, блогери, робити. А посадові особи, на мою думку, не мають такого привілею. Якщо хочете просто поговорити, то звільняйтесь, складайте свої мандати і можете заводити свої YouTube-канали, розказувати, що вам захочеться. Але не точно не як посадові особи, коли за це ви не несете жодної відповідальності. От і все.
Велика частина суспільства реагує на це таким чином, що мають служити всі, крім мене. Тобто
Наприклад, народні депутати України. Ну, всі ж мають служити кроме них. Силові структури, Нацполіція. Всі ж мають служити замість них. Всі заброньовані. Фіктивно. Скільки в нас є людей фіктивно заброньованих за гроші? Або тих, які собі накупили документів. Ну реально, скільки? Ну хтось це перевіряє? Ніхто цього не перевіряє.
Скільки в нас є тилових військових, які в житті фронту не бачили і не побачать, навіть якщо вони кадрові, і навіть якщо вони все життя готувалися до цього, бути військовими. Який їх відсоток реально на фронт попадає, в посадки?
Велика частина суспільства не сприймає війну як частину своєї відповідальності теж, і перемогу чи відстоювання державності як частину своєї відповідальності. Тому, звичайно, ті люди, які вважають себе політиками, вони не будуть приймати рішень або включатися в те, що не популярне.
Вот, отака от історія. Тобто бачимо, що ну да, і що? Ну не хочуть люди. Що робити? Заганяти палками, правда? Відстоюємо демократію. Ми не хочемо відстоювати демократію. Добре, тоді ми вас загонимо палками туди. Випустіть нас за кордон. Ні, ми вас не випустимо за кордон. Всі на фронт. Всі на фронт. А ми будемо сидіти у Верховній Раді і вам закривати кордони. А коли нам треба, то ми на ВІП-таксі будемо виїжджати за 10 хвилин і улітати в Ізраїль з соткою мільйонів доларів. Така от, друзі, в нас вийшла цікава розмова. Як ви відноситесь до заяви Дикого, до заяв Решетилової? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво ваші думки почути, почитати. Як завжди, бажаю всім гарного дня, до зустрічі!